Ну що, дівчатки, поїхали це все змивати тепер. Можете подивитись попереднє відео, як це все робилося. Майже моїми ручками, але не зовсім. Спочатку спробую гідрофільною олією зняти. Ого, у мене тут небагато, у мене тут. Моя улюблена річ для вмивання від recare. У мене багато чого від них є, але запах неймовірний і весь мій мейк змиває просто нереально. Буду йти вмиватися цією штучкою, потім повернусь до вас. Я беру зволожувальний тонер. Наношу його не ватним диском, наношу його ось так, щоб менше травмувати свою шкіру. Він е, рідкий, але ну не прям як вода, тому він ну, зручний. Пару секунд чекаємо, щоб воно впіталося. Тепер я беру ось таку сироватку. Вона заспокоює, зволожує. Її зазвичай наношу перед кремом на ніч чи зранку перед S P F. Бо на день щільний крем не потрібен мені. Одна, друга і там ще третя в ванні стоїть. Сьогодні досить сонячно. Тому я беру ось цей від Joko Blend. Дуже крутий S P F. Та консистенція найкраща з усіх. Гарненько беремо, не жаліємо.